Чи готовий Конституційний суд, який і досі засідає у майже неоновленому складі, вирішувати долю люстрації? П'ятеро суддів тут працюють ще з часів Ющенка, і лише двоє з них завжди вирізнялись принциповістю у вирішенні політичних питань. Ще восьмеро з 17 суддів призначені до єдиного органу конституційної юрисдикції за часів президентства Віктора Януковича. І у відповідальні для держави моменти більшість з них не проявляла особливої самостійності. Марія Землянська оцінювала серйозність пересторог щодо недемократичної більшості УКС, адже саме цей суд вирішує важливі конституційні суперечки, як, наприклад, майбутнє люстрації, очищення української влади.
Доля люстрації наразі у руках Конституційного суду України. Саме він має розставити крапки та вирішити, чи відповідає усім нормам Конституції закон про очищення влади. Місяць тому з таким поданням до нього звернувся Верховний суд. Ще раніше з аналогічним бажанням виступили щонайменше 14 суддів різних інстанцій. Схоже, суддівський корпус неохоче сприйняв ідею власного очищення.
Рішення Конституційного суду може бути бомбою як в одну, так і в іншу сторону. Як воно далі буде, ніхто не знає, тому краще, щоб Конституційний суд, ну я так вважаю, взагалі не приймав до розгляду. Яке буде рішення, спрогнозувати дуже важко. Судді, вони ж залишились ті ж самі.
То хто ж нині засідає у Конституційному суді? Яка там більшість? Та, що надала майже диктаторські повноваження Віктору Януковичу, чи нова, демократична?
За законом суддів Конституційного суду обирають на 9 років без права повторного призначення. По 6 представників призначає з'їзд суддів, Верховна Рада та президент. Проте замість 18 суддів наразі їх лише 17. Бракує представника від Петра Порошенка. Після втечі попередньої влади Верховна Рада замінила частину своєї квоти. Так, у 2014 році з'явилося 4 нових судді.
Чи потрібне оновлення суду, в якому з 17 суддів восьмеро призначені за часів президентства Віктора Януковича? Більшість з них раніше підтвердили свою вірність вигідними для колишньої влади рішеннями. У 2010 році у стінах цього суду було прийнято рішення про повернення до старої Конституції. Цим рішенням судді фактично зосередили владу в руках президента. Ним на той час був Віктор Янукович. Інший прояв безпринциповості. У 2012-му цей суд дозволив Кабінету міністрів вручну, на власний розсуд, регулювати рівень соціальних виплат, при тому, що раніше Конституційний суд приймав з цього питання прямо протилежні рішення. Ще один приклад. У 2013-му він фактично унеможливив проведення виборів у Києві та до Тернопільської облради аж до жовтня 2015 року. Ці три рішення лягли в основу після революційної постанови Верховної Ради про факти порушення суддями Конституційного суду присяги. У ній народні обранці запропонували достроково позбавити повноважень 12 суддів цієї інстанції.
Є певна недовіра до цих суддів, оскільки ці судді приймали участь щодо легітимізації Януковича, ну, вибачте, в лапках, стати королем, да? Ну, але на сьогоднішній день вони є чинні судді, вони виконують свої посадові обов'язки, і ставити на сьогоднішній день під сумнів їхню роботу, ну, я вважаю, у відповідності до закону, я повторюю, тільки до закону, ми, я вважаю, не повинні.
У Верховної Ради сумніви таки були.
Постанову народні обранці підтримали у лютому, але восьмеро суддів, чиї прізвища звучать у ній, досі у мантіях. Це Василь Бринцев, Сергій Вдовиченко, Михайло Гультай, Михайло Запорожець, Олег Сергейчук, Наталя Шаптала, Юрій Баулін та Олександр Пасенюк.
Останній таки був звільнений, але за рішенням колег з Вищого адмінсуду, де він, між іншим, до призначення в КСУ головував більше 6 років і підтримки нинішнього голови Конституційного суду Юрія Бауліна, повернувся у суддівське крісло. Не завадив навіть 65-річний пенсійний вік для судді. Серед тих, кого нардепи запропонували звільнити з Конституційного суду, звучить і прізвище самого голови Юрія Бауліна. Він не просто не звільнений, а ще й очолив суд у березні. А скажіть, будь ласка, як ви взагалі оцінюєте рівень довіри до Конституційного суду? Адже є постанова Верховної Ради, в якій начебто виражена недовіра 12 прізвищ, серед них і ваше прізвище. Як ви взагалі оцінюєте цю ситуацію і як ви можете прокоментувати?
Ну, може, Рада висказала своє бачення ситуації, як вона бачила це у лютому місяці. Але життя продовжується, суд виконує свої конституційні обов'язки, судді відносяться добросовісно і до своїх обов'язків. Я думаю, що треба справами доказувати належність і правильність курсу і виконувати завдання, які поставлені законом.
Довести справами правильність свого курсу суддям надала нагоду Громадська рада з питань люстрації при Мін'юсті. Попри те, що судді Конституційного суду не підпадають під норму закону про очищення влади, Громадська рада пропонує їм добровільно пройти люстраційну перевірку, так би мовити, показати свою відкритість.
Довіру треба повертати в першу чергу до суддів Конституційного суду. Якщо цієї довіри не буде, то яке б рішення вони не виносили, суспільство не буде його сприймати. Все одно суспільство буде вважати, що там є якась зацікавленість, якась, може, корупційна складова, все, що завгодно. І, звичайно, що рожевих окулярів у нас вже давно немає. Дійсно є з цього приводу сумніви.
Чи проходити перевірку, рішення залишається за самими суддями, а поки ми самі проаналізували їхні декларації про доходи та майно. Мільйонерів, принаймні офіційних, серед суддів цієї інстанції немає, але є ті, чиї статки близькі до мільйонних.
Михайло Гультай працює в Конституційному суді з 2010 року. За минулий рік він задекларував понад 890 тисяч гривень доходів. З них майже порівну від заробітної плати та продажу майна.
Його колега Олександр Тупицький, якого обрали суддею до Конституційного суду у 2013 році, за минулий рік заробив майже 782 тисячі гривень, з яких майже півмільйона від продажу майна. Закриває трійку найбагатших суддів Конституційного суду Олег Сергійчук, який працює тут з 2010 року. Він задекларував понад 753 тисячі доходів, 428 зарплата і 324 продаж майна.
Голова суду також не пасе задніх. За минулий рік Юрій Баулін задекларував майже 617 тисяч гривень доходів.
З них найбільше майже півмільйона зарплатня, решта пенсія, доходи від викладання, авторська винагорода та щомісячна довічна плата за звання члена Національної академії правових наук. У розпорядженні судді півземельної ділянки, половинки двох квартир, півдачного будинку та гараж.
Ще у суді є кімната у підвідомчому державному управлінні справами будинку відпочинку «Конча-Заспа», які утримуються грошима платників податків. Знаємо, що ви також маєте державну дачу в Конча-Заспі. Скажіть, будь ласка, ви сплачуєте взагалі за неї і про які це суми йде мова?
А як же? А як же? Мова йде, у мене одна кімната, зараз скажу, загальна площа 32 квадратних метра. Це коштує у місяць, ну, 2000, 1987 гривень. Ну так, <laughs> 2000.
Якщо суддям немає чого приховувати, відповідно їм немає чого і боятися. У чому ж тоді вбачають ризик люстраційної перевірки?
Ну, це продукт системи, яка створювалась 20 років в Україні. Це люди, які дивляться з розкритим ротом, що скаже, наприклад, президент чи хтось з можновладців. Ну, вони звикли так працювати. Тому зараз, до речі, ще й питання і до президента, і до адміністрації президента, чому нема меседжів з боку Петра Порошенка.
Поки посадовці тримають інтригу, боротьба за люстрацію продовжується. Після рішення Пленуму Верховного суду про перевірку на конституційність норм закону про очищення влади, рахунок між прихильниками та противниками люстрації урівняла Венеціанська комісія. Її представники відмовились від наперед заготовлених розгромних висновків щодо люстраційного закону. Отже, залишається чекати, у чиї ворота буде гол від Конституційного суду.